Куштуємо солодощі з Аврори. Так, ну ми скупилися, зараз будемо куштувати. До речі, прикольно.
Смачне. Угу.
Угу. Як ірис.
Полуниця, морква та яблуко, апельсин, банан, лимон, мультифрукт. Ну, таке щось нагадує, я не можу зрозуміти, що.
Ну.
Якийсь сок. Морквою навіть не віддає. Дуже смачно.
Угу. Тепер <laughs> куштуємо мультифрукт.
Ну таке. Нормально. Ні, ну це смачніше.
Ну, ось цей не дуже. Угу.
Легендарно.
Легенда.
Зачекай.
Ось цей мені більш подобається.
Угу. Смачно.
Угу.
Мені більш з полуницею подобається.
Так, ну ось це ми взяли із-за іграшки. Давай, відкривай.
Тут попит може бути.
Попит?
Так. Щось є. Так.
Ну, приз.
Приз. Щось.
Hello!
Дивіться, яка гарна.
Уф, ну це круто.